Полів фільтрації, він буде побудований за 8 місяців. Куди взагалі, і оце сміття все ж там є на тій території, прилеглій до тих 2,7 гектара, там величезна кількість сміття. Як воно буде там складуватися, куди ви туди будете його везти? Тобто там є 2,7 гектара.
Ні, ні, які, а хто буде везти?
Ну зараз Ткачук, він ж то все сміття, що там є навколо, там ще більше сміття є навколо, ніж того, яке там є зараз на полігоні. І це де-факто, це так і є.
А, Василь, що...
Так, і куди те сміття?
Буде завозити аж в самий кінець туди.
Та то кінець не безмірний, там воно має межу.
Ні, межу, Вся то біда в тому, що вивозять сміття тут з краю висипають, а він буде вивозити туди у глибину.
є тут наш землевпорядник, я Та ж вивозять якраз тому, що там нема нікого. От розумієте, це людська сутність. У нас, на жаль, немає людей всіх соціально відповідальних.
<clears throat> Ні.
Будь-хто, якщо б він прийшов і йому сказали: «Петре, поїдь туди і там висип, там порядок буде», він так зробить.
Знають, що треба їхати, але не хто хоче їхати туди майже пів кілометра.
Ну, дозвольте, в мене є не на телефоні, правда, на фотоапараті відео, де комунальної служби працівник висипав просто на дорогу.
Ну, бо вже загороджено, вже перед ним було вже
чому вам сигнал не дали? Але там вже 100 метрів як загороджено було, а 100 метрів насипається мінімум за 2-3 тижні.
На знімку видно якраз машина метрів 10 від гори перед дорогою. Не в цім справа.
Ні, значить, та в тім якраз та в тім справа.
Іван Михайлович, Місця на все оце ліве сміття там на полігоні є. Якщо воно буде вкладатися так, як належиться, опрацьовуватися відразу бульдозером, то проблеми з тим немає. Ткачуки з цим справляться. Це однозначно.
Але воно буде йти до гори, і ті береги теж йдуть до гори. Це Котиківка є фільтруючий елемент.
Як до гори? Що ви маєте?
Ви будете складувати його, що ні? Та ж воно теж там є певна площа, і будете йти до гори, до гори, потім Та як, ну як куди?
Та яке до гори? Там є ще такі, там такі рови ще глибокі, що...
там скільки тих ямів Та нема там ямів.
Доки запустимо завод, ми їх не заповнимо, не переживайте. А далі на цьому припиниться туди поставка. От і все.
Це не може бути.
По цьому заводу, по цьому цеху, там пише не завод, там має бути цех по переробці.
Ну, одні називають цех, другі називають міні-завод.
Є в мене цей документ і так далі.
Так.
Як це не узгоджено? Це не знає ні адміністрація, не знають ті люди, які там живуть.
Там не живе ніхто. 2 кілометри там не живе ніхто. 2 кілометри від мене.
Як 2 кілометри не живе ніхто?
А те, що, а я вам скажу, а те, що адміністрація не знає, це при тому, що з ними меморандум заключали, так? То адміністрація наша взагалі нічим дати, тільки де ще що продати.
Міський голова працює.
Та чому місто? Місто,
Але ці люди це мають узнавати останню чергу. Чого ви не попередили?
Чекайте.
Най люди вивчать це питання.
Тепер слухайте мене, тепер слухайте мене. Це тільки перший крок, коли до нас...
Як ви кажете, що починаєте будувати?
Чекайте,
Як перший крок? Ви завтра починаєте будувати?
Станіслав, хвилинку. Значить, процедура, виготовляються первинні документи, потім іде експертиза, потім ідуть громадські слухання і багато всіх наступних.
Перший раз мають бути громадські слухання.
Ні, ну як, ще нічого нема, а ми вже починаємо.
Так, чому ви в Німеччину їздили, коли цей завод мали будувати?
Бо в Німеччину їхали для того, аби побудувати завод. Але до цього заводу приліпилися ті, які хотіли на дурняк 12-15 тисяч гектарів чорнозему урвати попри завод за спини. Це от така історія. Тому одно до другого немає ніякого відношення. Там йшло про біогаз, тут йде про побутові відходи. Зовсім інакше речі.
Як інакше?
Почитайте в інтернеті, ми помістили інформацію.
Так, ми ознайомилися з нею.
Депутати були на сесії. На сесії був винахідник, це є наш місцевий краянин, до речі, ще з Городенківщини. Винахідник, який оцю якраз систему і винайшов, впровадив, але через німецьку фірму. І вони це роблять. Так що все буде добре. Так.
Я не знаю, то було то на місто. Дивіться, ще такий момент, от саме головне це те, що ми зараз маємо громадою, ну, інформацію отримали про те, що є вже практично на завершальному етапі, я так розумію, вже оці всі документи з полігоном офіційно, щоб після того можна той полігон використовувати, заключити договір і платити оренду. Оренду в Котиківську сільську раду, звичайно. За купу років ми вже не доотримали тої оренди. І ви зараз говорите, що ви потратили там 90 тисяч тільки за цей рік, а сільська рада за те, що ви туди те сміття звозите, втратили там в рази більше за той час.
Людське життя, людське життя.
Та все, ні, та ж не про життя мова. Ні, так якраз про те, що ви користуєтесь тою земельною ділянкою, тою територією. Хоч ви і сказали на початку, що це поза...
Не, це, так би мовити, втрачена вигода, будемо так говорити.
Звичайно, дуже багато вигоди втраченої, бо як, ну, не вкладається мені це в голову, як там може отримувати доходи комунальне підприємство Городенка житлосервіс АВ Коломия, а ми, які, чия то земельна ділянка, нічого не можемо отримувати ні від кого, просто туди везуть, бо там є полігон з радянських часів.
Місто
Ну це я не можу зрозуміти. От поясніть мені це юридично. Ви, Михайло Миколайович, як юрист, поясніть мені, як це ви можете